Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Поговоримо сьогодні про заокеанську освіту зі знижкою до 50%. Про Канаду і Сполучені Штати. Саме зараз про це буде мова. Ви знаєте, що це дорого, це далеко і це дорого. І це відповідає дійсності. Так воно і є. Проте і в Канаді, і в Америці є програми, які виглядають відносно інших програм, тому що в цьому світі все відносно, це зрозуміло, які виглядають дуже привабливо, дуже приємно. Почнемо з Канади. Eastern College, провінція Нью-Брансвік. Коледж, який робить дворічні програми. Є однорічні, є дворічні програми. І готує спеціалістів в сфері бізнесу, в сфері логістики, в сфері охорони здоров'я і юриспруденції, кримінологія, якщо точно. Тобто не всі спеціальності світу, звісно що, але якщо ваш інтерес в цій сфері, то це до Eastern College. Вартість навчання, проживання, харчування вам обійдеться за рік приблизно в 23 тисячі канадських доларів. Оренда квартири, помешкання, і коледж допомагає це підібрати, тому що свого кампусу резиденції немає. Десь буде в районі до 700 канадських доларів за місяць. В цілому харчування, проживання і так далі вам обходиться десь приблизно в 1000-1500 максимум канадських доларів. Разом, як я сказала, із навчанням і так далі, це буде 23 тисячі. Що потрібно знати, що в цій провінції можна одразу після отримання диплому про закінчення навчання в коледжі, можна одразу подаватися на PR. Документи розглядають приблизно 3 місяці. PR – це Permanent Residence, це, по суті, ваш вид на житло. Якщо провінція Онтаріо має пройти роки 2, поки ви отримаєте цей PR, то тут 3 місяці. Тому тут є такі свої унікальні якісь особливості. Кожна провінція в Канаді, вона робить свої такі міграційні смаколики для того, щоб залучати людей лишатися в Канаді. Якщо Канада цікавить, вартість вам підходить, то звертайтеся в описі до відео, посилання на наші консультації, на лендинг, де записатись на консультацію, і вже детальніше можемо поговорити про це в розрізі вашої індивідуальної ситуації. Сполучені Штати Америки, Франклін Коледж, штат Індіана. Знаходиться в невеличкому містечку, але дуже близько до Індіанаполісу. Тому у студентів є можливість жити в маленькому містечку, разом з тим мати безпосередній, дуже близький доступ, бути на такому короткому поводку до переваг великого міста. Це дуже зручно, коли ви навчаєтеся. Різноманітні спеціальності, там, від бізнес, мови, журналістика, музика, біологія, математика, Дуже багато. Це бакалаврські програми, вартість навчання без стипендій і так далі. 50, я округлюю зараз, 54 тисячі, навчання, проживання, харчування. Для українців вони дуже хочуть отримати наших студентів, і коледж надає свої стипендії. Звісно, що на підставі merit-based, тобто треба їх не просто мати український паспорт, а все-таки мати і рівень мови, і показати, що ви привабливий студент. Тоді вартість навчання в цьому коледжі, проживання і харчування становить 23-24 максимум тисячі доларів за рік. Це дуже гарна ціна. Коледж входить в третій дивізіон по спорту. Третій дивізіон не дає якісь прям спортивні стипендії, дуже багато не дає, тому я до того, що не розраховуйте там, бо хто знає цю систему Sport and Study в Сполучених Штатах, то вони розраховують, що якщо є якийсь дивізіон, може бути спортивна стипендія. На цю стипендію не розраховуйте, там її не буде. Але якщо ви займаєтеся спортом і вам важливо це продовжувати робити, то от такі коледжі, такі університети – це теж ключова перевага для вашого навчання, щоб суміщати навчання і спорт. В штаті Міннесота, місто Дулут, є St. Scholastica College. Коледж, де тільки програми бакалаврату, але вони бакалаврські повноцінні програми. Вартість навчання, проживання, харчування дорівнює 55 тисяч. Вони дають стипендії. Вартість для українців може бути 22-24 тисячі доларів за рік, включно з проживанням і дворазовим харчуванням. Так само є третій дивізіон по спорту без стипендій. Для зарахування в цей коледж потрібен IELTS 6.5 і, увага, потрібен НМТ. Це треба обов'язково, тому хто із студентів наших все ще розглядає Сполучені Штати на осінь 25-го року, то не забудьте здати НМТ, і тоді можна буде вже з цим результатом подаватися на цю стипендію в Сент Сколастику. Ще один коледж дуже цікавий в штаті Вашингтон, місто Бремертон, це Olympic College. Коледж, який має не тільки програми бакалаврські, має програми Associate Degree, і він має ще програми для школярів, які хочуть закінчити свій, наприклад, 11 клас там, 11-12 клас, провчитися і поступати далі в коледж цей же. Різноманітні програми. Бакалаврські програми, вони обмежені, тобто більше програм буде Associate Degree, менше буде бакалаврських. Всі такі от нюанси індивідуальні на консультації, але що треба зараз сказати, що я хотіла би, щоб ви знали, що вартість навчання в районі 20 тисяч доларів за рік, навчання, проживання, харчування. Тому теж дуже цікавий варіант. У них є підтримка академічна, тобто якби студент десь трішки не витягує по академічній успішності, то є куратори, які допомагають справлятися з навчальним планом. Дуже цікаво, для багатьох студентів це буде корисно. По всім коледжам, які я назвала, да, чим вони відрізняються від університету, Коледжі мають менші класи, тобто у вас буде чисельність студентів на занятті буде в районі 30-40 чоловік, там не 200, не 500, не 1000, як це може бути в університеті. Не буде таких прям величезних аудиторій. І це є перевага насправді, тому що ви спілкуєтеся безпосередньо із викладачами, маєте доступ, можете запитати щось, ви краще знаєте студентів, з якими навчаєтеся. Тобто є перевага насправді в малих групах. Я сподіваюся, я відповіла на запитання, які дуже часто звучать у нас, а як же в Америці отримати щось таке бюджетніше, дешевше. Так, це може бути, в тому числі можуть бути такі варіанти, як я вам назвала, коледжі. Коледжі зі знижками. А також по Сполученим Штатам для тих студентів, які відчувають себе і є такими академічно сильні, з хорошою англійською мовою, або, можливо, не дуже з хорошою англійською мовою, але досить амбітні, які хочуть одразу поступати в університет, ті родини, які можуть дозволити собі це, то в нас є шляхи для таких студентів. Я кажу шляхи, тому що є різноманітні програми. Є прямий вступ, є вступ через підготовчу програму, яка так само веде потім, наприклад, до першого або до другого курсу університету одразу. У нас є такі програми через нашого освітнього провайдера, хорошого дуже партнера, де вартість навчання може бути від 28 тисяч доларів за рік. Якщо ви шукаєте програми в бюджеті 30-35 тисяч, то тоді ми теж тут можемо з вами пошукати такі варіанти для вас. Цей провайдер працює в тому числі з рейтинговими університетами, які входять в топ-100, і будемо раді допомогти вам справитися. Якщо це буде осінь 25-го року, то тільки дуже прошу, не зволікайте. Хай мрії збуваються і досягайте результатів оптимально.